У Рівненській області залізничні квитки без черг можна придбати у будь-якому відділенні ПриватБанку. Так звані залізничні каси діють у кожному відділенні банку. Відтак, звернувшись до спеціаліста, можна обрати квиток на потрібний потяг на будь-яке вільне місце в будь-якому вагоні. Робити це досить зручно, маючи перед очима схематично зображені потяги та зазначені вільні місця. Окрім того, будь-хто може купити квиток на потяг самостійно у зоні самообслуговування у відділенні ПриватБанку.
На сьогоднішній день ПриватБанк пропонує придбати залізничні квитки у будь-якому відділенні банку. Завдяки е, великій розгалуженості, широкій мережі ПриватБанку відділень, для клієнта це надзвичайно зручно, тому що е, практично поруч з його домом, роботою є відділення ПриватБанку, де не потрібно їхати саме на залізничну касу купувати квитки. Навіть ви можете придбати залізничний квиток так само через сервіс Приват двадцять чотири або звернутися до спеціаліста відділення. В зоні самообслуговування можна теж у нас придбати залізничні квитки.
Одна з переваг купівлі квитків на потяги через ПриватБанк – це відсутність черг. Окрім того, завдяки новітнім технологіям отримані квитки обмінювати в касах залізниці не потрібно. В разі втрати роздрукованого квитка його можна легко поновити в будь-який час. Окрім відділень, залізничні квитки можна купити в терміналах самообслуговування через інтернет у системі Приват двадцять чотири і навіть за телефоном. Для цього ПриватБанк запровадив спеціальний сервіс продажу проїзних документів за коротким мобільним номером тридцять сім нуль нуль.
Люди намагаються поїхати відвідати родину, подорожують, відпочивають, і в залізничних касах є велике скупчення людей, які досить важко придбати квитки. Ви можете це зробити дистанційно, в себе вдома, навіть зайшовши в Приват двадцять чотири, придбати квиток. І є певні потяги, які обмінювати квитки не потрібно, тобто ви маєте на квитку, роздрукований в себе вдома на принтері або в відділенні банку, ку ар-код, і по ку ар-коду відразу у провідника потягу можна зайти по даному ку ар-коду.
У відділеннях ПриватБанку залізничні квитки продаються як за попереднім продажем за сорок п'ять днів, так і в день поїздки. Оплатити квиток можна готівкою або пластиковою карткою. Після бронювання і оплати клієнт отримує звичайний квиток із зазначенням напрямку, дати і часу поїздки, вартості квитка, який не потрібно ні підтверджувати, ні міняти. Крім залізничних квитків, у ПриватБанку можна вільно купити квитки на автобус і літак у будь-якому напрямку по Україні та за кордон. Придбати квиток можна у будь-якому із п'ятдесяти восьми відділень ПриватБанку та триста двадцять чотирьох терміналах самообслуговування, що розташовані у всіх куточках Рівненської області.